Всім доброго дня! Ви за мною сумували, я за вами <laughs> дуже, якщо чесно, хотілося знімати, але не було, скажу, цей тиждень у мене просто такий був загружений. І зранку, і вечором, і <laughs> потім в день теж була. Ну, в общем, не було в мене можливості знімати відео, тому ви від мене трішки відпочили, а я до вас знову повертаюся. Е, дуже приємно, знаєте, як, м, хоч і відео не знімаю, але бачу, що, е, люди мене дивляться, пишуть коментарі, е, підписуються. Мені дуже приємно, як то кажуть, мене хоч і немає, а люди, м, дивляться відео і підписуються, і щось їх заінтересувало, щось їм сподобалося. Це дуже приємно. Е, тут в Польщі, м, ну так, знаєте, то було, е, тепліше, з-, з-, зараз знову прохолодно. Вчора, сьогодні дощі такі йдуть, але такий, знаєте, дощ такий мряка, кваси безкінечно, ем, то бурі, то ще щось передають, ну таке. Мама з Вікуською все добре. Е, ходили і на річку, трішечки там було у них перерива, бо було прохолодно. А зараз знову спека, дощів, мама каже, немає, спекотно. О, так що, е, вже, м, їздили, купляли кавуна собі. Каже, дуже смачні. Я тут, знаєте, теж купила. Один раз був не дуже. Е, добре, що тут, знаєте, розрізають отак от на чотири і можна купити. І, е, зараз, до речі, е, ну, на тій неділі була акція, е, злота дев'яносто дев'ять, ну, в общем, два злотих. То я так візьму, то з'їм, і мені, е, якраз і вистачає, і добре, що хоч ріжуть на чотири. Бо так якби так кавун, де його і в холодильнику нема де лежить, бо в кожного своє ж лежить. Оце такі справи, так що я теж кавуни їм. Е, кукурудзу теж мама каже, що, е, купували, а це сказала, що вже вроді як вдома є. Вони садили небагато, ну, але трішечки буде. Їм з Вікуською вистачить. Кажу сьогодні Вікусі, Вікуся, ти сьогодні в садочок, <laughs> кажу, в садочок, в школу вже там готова. Да, каже Оля, я читаю, я де? М, Я кажу, а як ти читаєш, сама чи бабушка тобі щось каже? Буває сама, буває бабуся мені каже. <laughs> Ну, в общем, розказує, як вона там. Мама каже, інколи, е, буває нормально читає, інколи, м, починає там щось Видумувати, не ті букви казати, що треба. Настунечка була вихідна, а це працює, зараз у неї другі зміни, каже, ой, мама, це така красота, зранку хоч виш, ну, хоч пізно приходиш, але зранку виспишся і, каже, йдеш на працю. Так що е, казала, що у них так, теж так, як і тут, прохолодно, і е, свіженько, і теж дощі, і грози йдуть, і все. Дивлюся, так вообще, ну, взагалі по Україні, дивлюся, що в деяких областях заливає ці дощі, а так як оце у мами, та де, то і нема дощу. Ну, я ж вам розказувала, що як десь поряд то був, була, то, то бурі наробили лиха людям. То такого теж не треба, воно нікому не треба таке. Ну, але ж ми ж нічого не зробимо. Більш такого нема нічого нового, нікуди не ходила, кажу чесно, відпочивала, бо тому що була дуже заморена. Сьогодні оце півдня відпочивала, потім зняла вам рецептик і собі якраз буде що поїсти. Думаю, хоч зніму та до вас вийду, бо сьогодні був час у мене. Того я те, сподіваюся, так, за планами, вроді на цій неділі такого нічого масштабного і загруженого не буде, тому буду до вас виходити. Сьогодні ще, знаєте, зранку встала, думаю, боже, уже закінчується липень, уже й серпень. Чого я згадала за Вікуськину школу? Кажу, Вікуся, тобі залишився всього місяць і вже підеш до, до, до школи. Ну, поки вона хоче, а там видно буде. <laughs> Бабуся каже, ось як підеш, то й... Але вже зараз, знаєте, такі у них розмови з бабусею. Бабуся, як ти тут будеш без мене? Мама каже, я не знаю. Взагалі, так ми звикли один до одного. Вона каже, і я, бабуся, теж не знаю. Знаєте, коли от дуже довго вона у нас, от що ні в садочок не ходила нікуди, що вона була з нами, ми тоді так звикаємо, а зараз я ну, уявляю, як вони це вдвох, і тоді мама залишиться одна. Вона каже, я, ну, для мене це взагалі. Ну нічого, вона собі то знайде заняття і все буде добре. Головне, щоб Вікуська ходила до школи, щоб не хворіла, щоб все було добре, і все буде добре. Вона каже, бабуся, я на вихідні обов'язково до тебе буду їздити. Так що бабуся каже, ну добре, буду тебе їздити забирати, зустрічати і так же само і відвозити. Так що ще, як ото, ще школа не почалася, а вони вже такі ведуть розмови. Е, кажуть, що у нас вдома то померзла малина, немає, там зовсім трішечки. Але кажуть, така солодка малина, така смачна. В цьому, мама каже, році так незвично, ми завжди то самі продавали ту малину і собирали, і в нас її було вдосталь, а в цьому році немає.
Ну, але все одно, а в людей е, з іншого, з іншого боку Кременчуга там і не померзла, слава Богу, в людей є, тому вони продають, то мама е, купувала. То кажуть, така солодка та смачна. Тут, ви знаєте, чи того, що немає такого сонця, чи може в них якісь сорта, вроді така, як і в нас, така теж, е, така доволі така крупненька є, є трішечки по, ну, поменший, такий вроді і колір, і все. Але така вона мені кисла. Я брала вже два рази. Ну, взагалі. Я думаю, може, за те, що в них тут такі погоди. Ну, а про те, хто знає. Так що, так би з'їсти в домашньої такої, знаєте, <laughs> малинки нашої. Ну, що ж ти зробиш? Оце таке. Так що я в цьому році е, вітамінів м, отримаю мало, тому що, ну, <laughs> я ж вам казала, смородину з- купила негодна, ну, як кисла дуже. Е, потім е, ці... А, я до вас оце ж не виходила. Ви знаєте, я купила м, чорниці. Купила і зробила з неї варенички. І сама наїлася, і на роботу дівчаткам носила, всім сподобалося. Брали рецепт тіста, брали це, не знаю, чи будуть робити, ну брали. Ну, такі справи, так що з вишнями не вдалося, то хоч з чорниками. Ну, ч- чорниця, ви знаєте, я таку так от про- куштувала, ж їла її, ну, така смачненька, ну така, як от і в нас вдома в Україні продають, таку ж саму. А більше я тут ніякої ягоди такої доброї не з'їла. Полуниця вже бачу тридцять два злотих. Ну, я її, звісно, ніхто вже і не бере, але м, навіть самі продавці, от питаєш, а вона у вас солодка? То вони кажуть, ні, вона вже десертова, вже вона м, не солодка, вже не так, як влітку. Як ото всьому свій сезон. Ну, то оце трошечки я вже два рази вже купляла вже кавуни. Е, на цьому тижні теж, так що буду купувати, буду кавуни їсти. Ем, і буду вже собиратися зараз на роботу, я вже й собралася, на- наділа спортивний одяг, <laughs> спортивний костюм, бо я його далеко не закладаю. Ви знаєте, трішечки в літньому, трішечки в таку, в такому весняно-осінньому, бо тут така погода. Так що такі от справи. Буду я йти працювати. Вам всім тихого вечора і тихої ночі. Здоров'я і миру нам усім. Дякую, що підписуєтесь і пишете нам коментарі. Всіх поважаю і ціную, обнімаю вас дуже-дуже сильно. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачний салатик і дуже мало в ньому інгредієнтів. Для початку беремо цибульку і так дрібнесенько ріжемо полукільцями. Ми її будемо маринувати з вами.
Так, трішечки цукру і оцет. І хай поки ми будемо інші інгредієнти різати, трішки постоє. Ось так от ложечкою перемішали, можна руками. Я взяла два яйця, взбила з сіллю і посмажила два млинця. Так, беремо тепер ці млинці. Так, е, млинці смажила не дуже такі тонесенькі. Так, от тугесенько скрутили. І дуже-дуже так міленько нарізали. Так, наші млинці дорізаємо до кінця. Салат буде змішуватися, додаємо в мисочку. Тепер беремо, яке у вас є м'ясце. У мене просто є шинка. Ви можете взяти копчене м'ясо, можете варене. Ну, яке у вас є м'ясце, таке й додавайте. Ну, так як ми цибульку порізали полукільцями, так же само і цей, то млинець теж буде такими полосочками, тому так і шинку будемо різати. Отак. Я взяла такий огірочки, такі купила, канапкові називаються. Ну, а можна просто звичайні консервовані. Так, і нарізаємо теж так соломочкою. І теж сюди додаємо. Якщо багато бачите ем, юшки, то візьміть, промокніть ем, паперовим рушничком. Трішки додаю перчику, можна додати сіль, ну я не буду. Так, ага, тепер додаємо на нашу цибульку. У мене тут немає такого дуже юшки такої лишньої. Я вам скажу, що я це купую, то я не можу сказати, що дуже соковита цибуля, чесно. Якось така сухувата. Ну нічого. Так. Додаємо майонез. Майонез за смаком. Перемішуємо. І наш салатик готовий. Дивіться, який вийшов салатик. Так що беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Не дивлячись на те, що інгредієнтів дуже мало, він дуже смачний. Скуштуєте і напишете мені в коментарях. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.